Передріздвяні роздуми, день дев'ятий. Ісая тричі провістив прихід Месії. Перший раз, коли за царя Ахаза нависла загроза зникнення роду Давида. Тоді Ісая запевнив, що рід Давида не зникне, а Бог докаже вірність своїм обітницям. І заговорив Господь до Ахаза, кажучи: проси собі знаку Господа, Бога твого, або глибоко з-під землі, або вгорі високо. Ахаз же відказав: не проситиму і не буду спокушати Господа. Тоді Ісая сказав: слухайте ж, доме Давида, мало з вас докучати людям, що докучаєте ще й Богові моєму. Оце ж сам Господь дасть вам знак. Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Тут месіанських пророцтва перший раз згадується жінка і тим підкреслюється гідність жінки, зокрема материнство. Матір'ю Месії буде жінка-діва. В другому же месіанському пророцтві Ісая перелічує надлюдські дарування Месії. Народ, що в пітьмі ходить, уздрів світло велике над тими, що живуть у смертній тілі. Світло засяяло, помножив їхні радощі, веселощі побільше, вони радіють перед тобою, як радіють під час жнив, як веселиться, коли здобич пають. Бо хлоп'ятко народилось нам, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть ім'я йому. Чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру, щоб збільшити владу безконечній мирі на престолі Давида. В третьому пророцтві про Месію Ісая бачить, як Дух Господній сходить на нього, як колись сходив на царів через помазання олією, і вийде паросток з пня Ісея, і вітка виросте з його коріння. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості і розуму, дух ради і кріпости, дух знання і страху Господнього. Він дихатиме страхом Господнім, він судитиме не як око бачить, і не як вухо чує, присуд видаватиме. Він буде по справедливості судити вбогих, по правді оголошувати для бідних присуд Україні. Справедливість буде поясом у нього на крижах, а правда підпереже його боки. Вовк буде жити вкупі з ягнятком, леопард біля козеняти лежатиме, телятко і левеня будуть пастися разом, і поганятиме їх буде мала дитина. Корова і ведмедиця будуть пастися вкупі, маленькі їхні лежатимуть разочком. А лев, як віл, солому буде їсти, немовлятко гратиметься коло нори гадюки, а малятко встромить руку в зміїну нору.
На всій моїй святій горі зла не чинитимуть, ні шкоди, бо земля так буде повна знання Господа, як води покривають море. Пророк Міхея визначає місце народження Месії, кажучи: «Ти ж, Вифлеєме Єфрато, занадто малий, щоб бути між тисячами Юди. З тебе вийде мені той, хто має бути володарем Ізраїлі, його походження із давніх давен, з днів споконвічних, і він стоятиме і пастиме в Господнім силі на величі імені Господа, Бога свого. Він буде великим аж до кінця землі». Пророк Єремія подає перелік прикмет Месії. Ось настане час, слово Господнє, і я пробуджу для, для вида праведний пагін, що владарюватиме як цар і буде мудрим, буде чинити на землі суд і справедливість. Ось ім'я його, яким його будуть звати Господь наша справедливість. Пророк Єзекиїл сповіщає духовне оновлення, яке довершить Месія, та говорить Господь Бог: я освячу моє ім'я, знеславлене між народами, що посеред них ви його знеславили, і зрозуміють народи, що я Господь. Я заберу вас поміж народів, я позбираю вас усіх земель і приведу вас у вашу країну. Я окроплю вас чистою водою, і ви очиститесь. Я вас очищу від усіх ваших гидот і від усіх ваших кумирів. Я дам вам нове серце і новий дух, вкладу у ваше нутро, я вийму кам'яне серце з вашого тіла і дам вам серце тілесне. Я вкладу у ваше нутро дух мій і вчиню так, що ви будете ходити в моїх заповідях та берегти і виконувати мої установи. Ви житимете в країні, що я дам батькам вашим, і будете моїм народом, а я буду вашим Богом. Діво Марія, на тобі сповнився знак провіщення пророком Ісаєю. Ти стала матір'ю Божою Сина. Дякуємо тобі, що ти погодилася на непорочне зачаття і народження. Дякуємо, що ти погодилася бути кивотом Бога живого. Дякуємо тобі за Еммануїла Бога, що є завжди з нами. Амінь.